Друзі, мене звати Alla, я рекрутинговий консультант компанії NewWorkers. Саме зі мною ви спілкуєтесь, коли звертаєтесь до нас у пошуку роботи. Сьогодні я хочу детальніше розповісти про процес працевлаштування через нашу компанію. Коли ви телефонуєте до нас, ми обговорюємо всі вимоги та умови, записуємо ваші дані, отримуємо від вас резюме. Як тільки з'являється відповідна вакансія, ми відразу зв'язуємося з вами. Перш ніж ви приймете остаточне рішення, ми організовуємо співбесіду для вас та роботодавця. Якщо всі умови вас влаштовують, ми робимо контракт і за потреби допомагаємо в оформленні візи. Після цього ви можете приступити до роботи. Якщо у вас є ще сумніви щодо вибору компанії, почитайте відгуки про нас на Trustpilot, Facebook чи Google. Шукаєте роботу прямо зараз? Телефонуйте та отримуйте найкращий сервіс та результат з NewWorkers.